Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сезон томатів у розпалі, і сьогодні хотів би з вами поділитися цікавим рецептом томатів на зиму під залізну кришку. Будуть неймовірно смачні томати і неймовірно смачний розсіл. Впевнений, вам цей рецепт сподобається. Отже, почнемо з того, що візьмемо банки, промиємо їх добре. На дно банки ми викладаємо два листочки, ну один листочок такий великий хріну нарізаний, два стебла з квіткою окропу, два листочки смородини, один листочок вишні. Також мені порадили додати в цьому році одну гілочку любистку, для смаку також додаю. Додаємо цибулю, одна середня, ось так нарізана. Також 8-12 горошинок чорного перцю і приблизно 3-4 гвоздики. Все. Вкладаємо в банку наші томати. Трішки протрушуємо банку, щоб томати, скажімо так, всілися. Додаємо 50 мл оцтової кислоти, ось як бачите на своїх екранах, 1 столову ложку солі, 6 столових ложок цукру, все це без гірки. Цукор потрібен для того, щоб був, повторюсь, смачний розсіл, хто полюбляє. Все, тепер відправляємося до плити, заливаємо наші банки, наші томати кип'ятком і стерилізуємо. Для цього у кип'ячу воду ставимо банки, але банку ставимо в каструлю, на дно якої ви викладаєте попередньо рушничок, для того, щоб банка не лопнула. Поставили банку в кип'ячу воду 10-12 хвилин і закручуєте ключем кришку. Все. Перевернули баночку, поставили на кришку, накрили якоюсь теплою тканиною до наступного дня. На наступний день спустили в погреб чи ще куди прохолодне місце, і наші томати на зиму готові. Я думаю, вам цей рецепт дуже-дуже сподобається. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, діліться в коментарях своїми цікавими рецептами, мені також цікаво, буду використовувати їх у своїй практиці. Ще раз дякую і всім гарного дня.